Досі не можу зрозуміти, чому ж і в цьому має бути моя вина і відповідальність. Любиш – погано, не любиш – погано. Про золоту середину я чула, але й у кожної людини та середина своя, чи не так? Чому мене це хвилює? Та дуже просто. Бо кума моя мені на всі мої жалі відповіла: ти сама винна, бо виховала її такою. Мені аж слухавка з рук випала. Я винна? Я все життя хотіла для доньки якнайкращого і все для цього робила, і тепер я винна, що вона не самостійна? Чудо і годі. Вибачте, але дитина вже з пелюшок має характер. Ти ще в пологовому, то одне маленьке тихесенько спить, а інше не дає матері спокою ні вдень, ні вночі. Я принесла Надійку додому, то вона як почала мною керувати змалку, то так все життя їй треба було, аби мама вже й негайно зробила все для неї, що тільки треба – аплікацію в школу, кращу сукню, ніж у Аліни, далі саме ту іграшку і саме той телефон. Її не хвилювало, що на фоні цих бажань у нас не стало тата, який міг для любої донечки все забезпечити. Я тяжко переживала втрату чоловіка, а Надійка тільки те й робила, що вимагала і вимагала. Я тоді подумала, що вона просто так переносить втрату, їй хочеться заповнити чимось гарним свою спорожнілу душу. Так я собі думала, так я собі виправдовувала її вибрики. В 14 років вона попала в погану компанію, хотіла влитися до крутих хлопців і дівчат, тому мала мати всі атрибути розкоші – одяг, телефон, сумку. Я тоді зустріла Мирона, і ми якось так зійшлися, наче дві половинки. Мирон був бізнесменом середньої руки, але гроші у нього водилися, тому Надія так швидко змирилася з тим, що його можна використати. Ні, вона не підлащувалася до відчима і не казала йому тату, вона вимагала від мене всього й одразу, а я вже мала це забезпечити будь-яким способом. Я думала, що це просто вік такий, переросте, а я не збіднію, коли куплю їй якусь дорогу річ чи одяг. Але Надія брала без дякую, користувалася і віддавала подругам, і далі приходила до мене з «дай». Ми радилися з Мироном, що ж робити, бо було очевидно, що донька не планує спинятися. Домовилися, що дамо їй освіту, а там вже хай сама. Але Надія вирішила все по-своєму. На навчанні, за яке ми платили, бо вона ледве вступила і так само неохоче вчилася, вона знайшла своє кохання. Проте, чи то хлопець виявився не готовим до такого скарбу, як моя донька, чи то вона вже не захотіла з ним бути, я вже того не знаю. Фактом було те, що вона сказала, що при Надії. Це була крапка на нашому з Мироном плані, бо тепер ми ж не кинемо онука чи онучку.
Надія жила з нами, і це було просто за межею всього. Дитину вона ігнорувала, від мене вимагала все, бо я ж мама. Я не мала працювати чи проводити час з Мироном, бо я мала бути з онучкою цілодобово, бо Надії важко. А важко їй було від усього, від того, що в подруги є чоловік, що подруга схудла, що подруга має спокійну дитину, що подруга вільно гуляє, що подруга вчиться і заробляє. Чому у них є все, а у мене нема нічого? Казала вона мені з тією претензією, що я у цьому винна. Я на світ не просилася, чому ти мені нічого не дала? Я обвела поглядом нашу простору хату з усіма вигодами і новим ремонтом. На доньці хороший одяг, дитина сита спить в ліжечку. Що ще я мала їй забезпечити? Ти ніколи не мала на мене часу і тепер на онучку не маєш. Ти живеш лише заради себе. Інші бабусі донькам допомагають, а ти ще мені про кожну копійку нагадуєш. Я до куми подзвонила, щоб хоч якось душу відвести, а вона мені те саме. Ти її розбалувала, а тепер маєш наслідки своєї праці. І що мені тепер робити? Бо я маю думати не лише про Надію, але й про онучку. Підпишись, підтримай українськомовний контент.